Цієї ночі та зранку окупанти завдали ударів по кількох регіонах України. У Харкові внаслідок атаки Б П Л А сталися пожежі, є руйнування. На щастя, інформація про постраждалих не надходила. В Одеській області через удар ворога постраждали дві людини. За даними О В А, пошкоджено цивільну інфраструктуру. Зайнялися житлові будинки, будівлі приватних підприємств. На місцях працюють всі профільні служби. Внаслідок атаки дрона «Камікадзе» на Марганець у Дніпропетровській області загинуло дев'ятеро людей, ще тридцять отримали поранення. Ворог атакував автобус із працівниками підприємства, які їхали на роботу. Постраждалим надана медична допомога. На місці працюють профільні служби. Зранку у Херсоні повідомляється про пошкодження енергетичного об'єкту, що забезпечує світлом все місто. Подробиці ще з'ясовуються. У Полтавській області нічна дронова атака призвела до поранення шести осіб. Зафіксовано пошкодження інфраструктури. У Броварському районі Київської області ліквідовано пожежу в готельно-ресторанному комплексі. Президент США Дональд Трамп запропонував Україні так звану остаточну мирну ініціативу, яка фактично передбачає визнання російської окупації значної частини української території. Як повідомляє Аксіос, із посиланням на джерела, документ було передано українським посадовцям у Парижі минулого тижня. Пропозиція описана як односторінковий документ, включає низку поступок Росії та обмежень для України. США, відповідно до плану, мають визнати Крим частиною Р Ф та фактично погодитися з окупацією чотирьох регіонів, захоплених після дві тисячі двадцять другого року. Більшість Луганської, а також частини Донецької, Херсонської та Запорізької областей. Також передбачається, що Україна не стане членом НАТО, хоча перспектива вступу до Є С зберігається. Додатково США зобов'язуються скасувати санкції, запроваджені проти Росії після дві тисячі чотирнадцятого року, та розширити економічну співпрацю з нею в енергетичній та промисловій сферах. Президент України Володимир Зеленський під час своєї прес-конференції повідомив, що Україна поки що не отримувала офіційних пропозицій щодо обміну чи відмови від територій. Київ ніколи не визнає окупацію Криму. Ніхто, окрім країн НАТО, не має права накладати вето на вступ України до Альянсу. Під час зустрічі в Лондоні обговорюватимуть лише ті питання, на які має мандат переговорна група, зокрема часткове або повне припинення вогню. І тільки після припинення вогню Україна готова до переговорів з Р Ф в будь-якому форматі.
Запланована на середу зустріч у Лондоні між провідними дипломатами Великої Британії, США, Франції, Німеччини та України відкладена. Про це повідомляє Sky News. Офіційних причин перенесення наразі не оголошували. Проте, як стало відомо, замість багатосторонньої зустрічі відбудуться переговори між високопосадовцями з п'яти країн. Раніше з'явилася інформація, що державний секретар США Марко Рубіо не братиме участі у зустрічі.